Сина, Святого Духа. Багато з тих, хто приходить в храм, приходять до Бога все рівно, що він прийшов чи в храм буддистів, чи в якусь кришнаїтську громаду. Тобто цілі зовсім протилежні тим цілям, до яких нас закликав Господь, і які обумовлені в християнстві. Здебільшого люди приходять в храм, до церкви, щоб звільнитися від страждань. На чому я основуюся? А на тому, що до мене перед службою або після служби підходять люди, і їх питання гостро стоїть в тому, щоб звільнитися від страждань. Дружину покинув чоловік, вона страждає, відчуває себе покинутою і йде до Бога, звертається до церкви. Захворіла людина, лікарі поставили невтішний діагноз, йде до церкви, щоб звільнитися від страждань. І деякі священники, і багато хто пропонує це звільнення від страждань. Прочитай такі-то молитви, посповідайся, причастися, і ти звільнишся від страждань. Бог тебе звільнить від страждань. Тобі буде легше, тобі буде краще. Це не християнство, це язицтво, це буддизм. Буддизм або кабала єврейська, де немає Бога, де Бог трансцендентний, десь там знаходиться він, і треба просто підібрати ключі до його енергії. Треба знайти такі формули, такі треба знайти магічні засоби, щоб змінити якісь метафізичні закони і повпливати на організм, на обставини. І ось більшість людей, які причащаються, вони ображають тільки Бога. Ось звернімо з вами увагу Для чого от освячується вода? Сьогодні ми будемо освячувати воду. А вода освячується для того, щоб ми о неї окропилися, і щоб нам з вами, які прагнуть, щоб простилися їм гріхи, щоб ці гріхи були прощені. Тобто вода освячується, вказується на прощення гріхів. І та людина, яка кається, прийшла в храм, усвідомлюючи, що по ділам достойне приймаю, тобто те, що мені зрадив чоловік і мене кинув, це я зрадила перш за все Бога, тому що ідеалізувала свого чоловіка і поклонялася йому як ідолу, а про Бога й взагалі не згадувала. І не розуміла, що моє призначення було його щасливити, його спасти. І завжди звертатися до Бога і просити, що Господи, йому прости, йому допоможи, а я йому тільки помічниця або спасінню. Тобто вона не розуміла смислу брака. Вона не розуміла, що зрадивши Бога, і тебе всі будуть зраджувати, бо ти ж Бога зрадила. На першому місці у тебе був не Бог, а ти ідеалізувала своє сімейне особисте життя. І от якщо людина розуміє це і кається, я заслужила про таке відношення до мене. Це людина бере на себе гріхи, як Христос взяв на себе гріхи всього людства, вона бере на себе гріхи свого чоловіка. Хоча логічно, дивлячись, якась така, звертаючи на якусь життєву таку мораль, нібито вона не винна. Але це логіка мирська. А з точки зору логіки буття Божого і твого місця в бутті Божому, ти винна, тому що ти створила свою долю сама. І ось коли людина приходить і кається в своїх гріхах, то і кропиться святою водою, п'є святу воду, то свята вода очищає її гріхи. Що це означає? Тобто реанімує спочатку її дух, а потім і все навколо неї. І в цей самий вечір чоловік може позвонити і сказати: знаєш, я був неправий, я дуже соромлюся і дуже я каюся в тому, що я так поступив з тобою. Тому що тобі ж простилися гріхи, ти відновилася в Бозі, а в Бозі стає все можливим. Тобто свята вода нам дається на прощення гріхів. А ще на що?
Вона освячується для високих цілей, на прощення гріхів, і потім як наслідок це зцілення душі і тіла відбувається. І на прогнання нечистої сили. Для чого? Для того, щоб це не перешкоджало нам війти в життя вічне. Но якщо я не йду в життя вічне, тобто якщо моя дорога, моя доля не веде мене в життя вічне, а я прагну благополуччя земного, позбавитися якихось перепон завдяки церкві, то не діє благодать, свята вода тоді не діє, тому що головні цілі мого серця не Божі. А я просто хочу використати якісь енергії божественні в своїх особистих цілях. Це стосується також і причастя святих Христових тайн, і сповіді, для чого людина сповідається. Що дає людині хрещення? Ми з вами хрещені. Що нам дає хрещення? Хрещення. Воно позбавляє нас всіх надій і опор земних. Тобто, коли людина хрестилась, от Вітя хрестився, Діма хрестився і Люда хрестилася. Ось. Тобто вона в глибинах своїй душі, в своїй підсвідомості і свідомості позбавляється всіх надій земних. Тобто ні на що земне я не надіюся. Ні на що я тут, на те, що опираються люди, на знайомства, на здоров'я, на свій досвід. Я на це не надіюся. Це все примара, це все ілюзія. І живе людина у цьому віці, ніби в пустелі. І серця твого, от твого серця, Вітя, Діма, нема на землі. Оказується, нашого серця нема на землі. Я ж зараз не говорю свою якусь філософію. Я вам цитую Святого Отця. Перекладаю зараз. Серце, що таке моє серце не на землі? Тобто до мого серця не долучається, ніщо не являється скарбом мого серця на землі. Ніщо не на землі. Тому що ми живемо з вами в ілюзорному світі. Ну, хотя бы, вот Дима, возьми, элементарная частица фотон. Это что? Это частица или это волна? Вчені не можуть сказати, що це таке. Тобто, що таке наше життя? Це що? Це матерія чи це хвиля? Тобто ми з вами зараз зіткнулися з такими процесами, з таким відкриттям, з таким світоглядом, що наше життя – це якась ілюзія. До цього прийшли вже вчені. А про це говорить нам Євангеліє завжди, що ви живете не в справжньому світі, ви живете в ілюзії. Справжнє життя на небі, наше життя на небі є.
Це життя, це сегмент, це настільки воно тимчасове. І в Біблії ми читаємо, що таке, Господь каже, що таке земне життя? Це пар, який піднімається з землі. Це іскра, яка вилітає з труби вічності. Що таке земне життя? Як можна серце прикладати, ідеалізувати те, що тебе оточує, і бажати пізнати цей світ? Ти, як наслідок, отримуєш тільки пекло. Тому хрещення, все, що нас стосується, це другорядні речі. От все, що відбувається, це речі другорядні. Ми не повинні на ними зациклюватися. Ми можемо зациклитися на тому, що дає нам життя вічне. Тому все здешнее касається його мимоходом. Так що от Христос як каже, що будь-як, той, хто має жінку, живи так, ніби ти її не маєш. Той, хто купує, нехай буде таким, якби він нічого не має. Той, хто потребує мира, пусть буде як не требуючий. Це послання святих апостолів. Послання Коринфянам пише апостол Павел. Тобто ніщо не повинно завойовувати наше серце, ні до чого воно не повинно наше серце приліплятися. Розсуд так, тобто мозок, розсуд наш, інтелект, він повинен оперувати земними речами. Так, ми повинні цікавитися цим світом. Ми повинні, він може нас, цей світ, якось інтригувати. Ми можемо мати якісь вподобання, але серце повинно бути вільне. Серце створене тільки для Бога. І розум створений для того, щоб завжди споглядати Бога. Отож, роль серця, тобто роль розуму людського, це місце, яке Господь обрав для того, щоб спочивати в людині. І за це ми повинні з вами боротися. От для чого сьогодні Вітя причащається? Для того, щоб Господь панував в його серці. А не якась ідея, не якась потреба, за якою женуться всі. Щоб Господь царював в серці. Серце — вмістилище Бога. І для того, щоб дійсно серце стало палацом для Бога, щоб він там посів і знайшов там спокій в тому серці, його треба очистити. Для того Вітя сьогодні посповідався. І зараз він для цього і причаститься, щоб Господь почив в його серці. Більше ніяких у нього немає питань до Бога. Більше нічого він не просить. Прийди і вселися в мене. І я довіряю, що Господь все, що тобі треба для радості небесної земної, все Господь тобі дасть.
А як же приходить до храму язичник? Щодо буддийського храму, щодо православного, позбавитися від страждань. У нього в голові, що вона повинна зцілитися від раку, розумієте? У неї в голові, що вона повинна налагодити своє життя. І вона не може знайти другу свою половину. Оце проблема. Для цього вона приходить в храм, сповідається, причащається, молиться, що оказується, що не Царство Небесне, а от те, що вона собі уявила, те, що вона вичитала, те, що вона побачила, от ідеал блаженства на землі, оце вона просить у Бога. І, звичайно, цього просять і буддисти, цього просять і кришнаїти, цього просять всі язичники. Хоча зовні, от всі методи, вони ж однакові. Там теж свічки кладуть, там також поклони б'ють, там також требують зосередитися на молитві, молитви читають. Але цілі в нас зовсім різні. Тому от освячення святої води, хрещення Господнє і наше з вами хрещення, вони закликають нас звільнити, очистити свої серця для того, щоб наші серця, наші глибини, вони стали вмістилищем Бога, і щоб Господь, як цар, посів на чільному місці, на престолі нашого серця. Амінь.